Знаєте, Юрій Ігнат, речник повітряних сил, після останньої атаки України балістикою, після Кривого Рогу був Київ, він сказав, що стало складніше боротися з російською балістикою, тому що вона вдосконалюється, стає точнішою, стає кращою. А, а в чому, ну, якби, я просто я не до кінця зрозумів цього контексту, в чому стала кращою? Це просто корейська балістика стала кращою, бо вона стала точнішою, чи що має на увазі пан Ігнат?
Я думаю, що малось на увазі про корейську балістику. балістику. <clears throat> Насам, насправді вона стає кращою, і це не без допомоги е, тої самої Російської Федерації, тому що е, вони суттєво впливають е, на це і допомагають е, Кореї розвивати своє В П К. А щодо інших засобів, давайте зауважимо знов-таки, навіть мала зміна траєкторії прольоту, класичної траєкторії, траєкторії польоту або маневрування на останній ділянці балістичної ракети призводить до помилки в прорахунках е, точки перетину перехоплення цієї ракети. Тут треба теж зауважити, що більшість систем,
Тобто російські ракети або корейські почали маневрувати на останній точці? Правильно я розумію?
ну, ми, вони вміють це робити, і до цього могли робити, але ж знов-таки зміна траєкторії, зміна заходу, знов-таки давайте зауважимо, ми постійно кажемо про використання засобів ураження, про системи протиповітряної оборони, але вкотре забуваємо про систему радіолокації. Тому що та ж сама система Петріот передбачає систему радіолокації, яка бачить на сто двадцять градусів по горизонталі і на дев'яносто градусів по вертикалі. Тобто ми кажемо про те, що все одно є а, певна мертва зона, і при а, окремому куті атаки цієї, цієї ракети а, вона може бути малопомітною для засобів радіолокації, не можна відрахувати, наприклад, як її перехопити. Тому тут, мабуть, вже питання до вдосконалення деяких систем протиповітряної оборони, які би передбачали різноманітні сценарії і різноманітну поведінку цих ракет.
Ну, це тільки Петріот, у нас нічого іншого нема.
Ну, сам ті теж ен джі, якщо ми будемо казати, знов таки, спробу про все ж таки його долучити до України для того, щоб все ж таки саме ен джі-шний, для того, щоб його навчити, так би мовити, зробити так, щоб він міг це робити. Але ж знов-таки той самий Петріот до появи в Україні не збивав кінжали, не збивав іскандери. Це збивали їх українські військові. Тому я би зауважив, що тут, в принципі, зараз з, з точки зору виробників, я думаю, вони повинні бути більше зацікавлені в тому, щоб співпрацювати з військовими українськими для того, щоб шукати рішення протидії таким загрозам. Знову таки, давайте не забувати про можливість використання декоїв, тобто це е, уловок, е, е, ну, додаткових елементів, які можуть вводити в оману засоби радіолокації систем протиповітряної оборони або навіть ті ж самі засоби ураження, тобто ракет протиповітряної оборони. Це такі імітатори ракети, які відводять або засіб перехоплення, або створюють додаткове навантаження на засоби радіолокації. Знов таки, я би зауважив, що насправді тактика зміни Російської Федерації ударів – це здебільшого збільшення кількості по одній точці, те, що вони роблять з шахедами, те, що вони робили з ракетами. Давайте пригадаємо, коли наш пілот на еф шістнадцять, намагаючись, ну, розраховуючи перехопити одну ракету, перехопив, ну, прийшлось перехоплювати дві, тому що вони йшли одним курсом. Я про випадок на еф шістнадцять, коли було чотири ракети і вирішили перехопити ще одну, а виявилося, що там дві ракети. Тобто тут теж треба брати до уваги, що ворог активно вводить в оману систему радіотехнічної нашої підрозділу для того, щоб ускладнювати перехоплення.
Е, ви знаєте, на фоні цієї от питання боротьби з балістикою президент нещодавно висловився, що він очікує, він нагадав, так би мовити, що досі чекаємо патріоти від США, які були обіцяні, це, зокрема, на зустрічах із американцями. Ну, цікаво, ви знаєте, я поки що ж адміністрація Трампа геть нічого нам не передала. І я не знаю, чи передасть колись. Логічно виникає питання, чи можна все ж таки купити патріоти? От якщо рухатися від цієї обіцянки, про те, що говорить президент, що ми чекаємо обіцянки від США, чи це в принципі реалістично справді їх придбати? Якщо так, то чи якийсь такий ринок, скільки це коштує, от прикидати, якщо взагалі?
Ну, давайте пригадаємо, Нідерланди пропонували купити системи Петріот у держав, які їх не використовують або можуть.
І ніхто не продав.
Да, ну тоді не просто е, питання було в тому сенсі, що е, деякі держави пропонували передати їх, але не знали, як це зробити, тобто або продати їх. Е, Нідерланди знайшли там в своєму законодавстві певну можливість, яка дозволяла би їм закупити і передати Україні. Тому тут є низка питання, чи зможуть все ж таки пошукати ті Петріоти, які можна передати. Знов таки, в Європі є достатня кількість систем, які б могли би посилити, але чи входять вони в захист повітряного простору з боку європейських держав, чи входять вони в єдину систему НАТО, або там до кого вони, так би мовити, приписані, це питання. Тому а, я все ж таки, я розумію, що це більш тривалий шлях, але я би більше, мабуть, спілкувався зараз з Францією стосовно покращення можливості співпраці з, з, з щодо систем САМП-Т, тому що вони більш перспективно, ближче до нас. Давайте пригадаємо, що на початку повномасштабного вторгнення, коли створилась ініціатива «Небесний щит Європи», низка європейських держав, Туреччина війшла в котру. Тоді Франція і Італія теж входили до цієї ініціативи, але після того, коли Німеччина заявила, що основні системи, наземні системи протиповітряної оборони будуть «Петріот», Франція і Італія вийшли. Чому? Тому що вони передбачали фінансування, подальше фінансування їх розробок, тобто систем САМП-Т, з можливістю модернізації до, при наявних загрозах. І це тоді, в принципі, дозволило би нам зараз вже мати певні більш якісні розробки. Тому тут, я думаю, нам треба виходити з більшою комунікацією до а, європейських держав з пропозицією створити щось сумісне, щось єдине.
Але це час. Ну, це тривалий час. Це ж не буде за навіть не за місяць, навіть не за рік, вочевидь. Чи може бути?
Може за рік бути, але ж знов-таки давайте зауважимо, що наразі, на мою думку, знов-таки, я би сказав би, щоб достатньо було б збільшити кількість засобів виявлення, які б дозволили би нам більш якісно розуміти е- і виявляти повітряні цілі. Скільки там повітряних цілей, чи це одна ракета, чи це дві.
Тобто хоча б, типу ж, краще, краще укриватися від них чи як?
Ні, ну безумовно краще укриватися, але ж знов-таки, коли ми будемо мати наявну кількість засобів радіолокації, які будуть якісно працювати і будуть закривати всі сліпі зони, тому що, знов-таки, якщо ми не можемо збільшити кількість засобів перехоплення, а, треба все ж таки збільшити можливості щодо зони виявлення. Тому що, знов-таки, повторюсь, сто двадцять градусів по горизонталі, дев'яносто по вертикалі. Тобто це не оглядовий ар ел ес, яка працює на триста шістдесят градусів і бачить все, що повітряно.
А що це дасть? Ну добре, ми будемо бачити, що вони летять, і, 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 але не можемо збити. Що це дасть?
Ми зможемо збити, тому що ми тоді будемо правильно робити розрахунок перехоплення цілі.
Ага. Ага.
Ну, тобто, як, як трьохкоординатна ар ел ес працює, знаєте, трьох точок ми розуміємо більш точно, точно, і що там знаходиться. То це одна ціль, чи це декілька цілей. Тобто ми кажемо про те, що збільшення засобів виявлення суттєво допоможе нам протидіяти. Безумовно, треба казати і про збільшення, знов таки, засобів ураження, але ж ми забуваємо, що там нам кажуть, нам передали Петріот. Ніхто ж не каже, скільки засобів радіолокації, один командний пункт, скільки пускових установок передаються, підрозуміваючи, нам передадуть Петріот. Нам американці повинні передати Петріотів, там три штуки. А скільки буде, це буде там повний дивізіон, чи не буде повного дивізіону і так далі. Тому тут насправді є купа запитань, і я постійно наголошую на тому, що знов таки і навіть Петріоти потрібно модернізувати. Я думаю, що американці зараз повинні задуматися стосовно того, що чи не треба відправити там бригаду інженерів, які б допомогла би розібратися в певних змінах, які відбулися.
Е, до речі, дивіться, яке запитання ставить Андрій Тесла. Вже друге запитання за сьогоднішній вечір. Він пише, що він військовослужбовець, ну, то я і бачу, що на фото в пікселі Андрій, за що дякую вам, пане Андрію. Він пише, фатальні наслідки від ворожих ракетних шахедних атак – це ще один прояв того, що у нас недостатньо приділяється уваги боротьбі з ворожими розвідувальними дронами. Згодні?
Безумовно, треба казати про те, що треба збільшувати можливості. Давайте зауважимо, що у нас четвертий рік поспіль Харків страждає не тільки розвідувальних дронів, а й від дронів «Молнія», це еф пі ві-крило, яке пригнічується засобами радіоелектронної боротьби. Тобто ми кажемо про те, що, в принципі, більшість цих засобів, навіть з наявними суттєво змінами технічними, все одно можна працювати і засобами радіоелектронної боротьби, і, безумовно, працювати, наприклад, засобами ураження типу зенітних дронів. Знов таки, проблема в чому полягає? Проблема полягає в тому, що використання дороговартісних засобів ураження по дешевим дронам, тому шукають рішення зробити щось дешевше. Зрозуміло, що знов-таки наслідки, після котрих з'являються такі наслідки, як Кривий Ріг, або там, давайте пригадаємо Полтаву ті ж саме. Тому тут я би зауважив, що насправді тут е, основна класична проблема з неможливістю масштабування, е, яка не дозволяє нам вирішувати, тому що Русоріз, в принципі, непогана річ і якісно працюють дрони по російських розвідувальних дронах, але її треба масштабувати. Для того, щоб масштабувати, потрібно закуповувати більше. Давайте пригадаємо, що за минулий рік більшість українських компаній на сорок відсотків були завантажені. Самі відповідаємо на це питання. Невід'ємна черта нашого ворога – це те, що навіть якщо частково працює, він його швидко масштабує. І ми бачимо це і по дронах на оптоволокні, і по шахедах, і по інших засобах ураження. Тобто дешево працює, треба масштабувати. Зрозуміло, що ми йдемо іншим шляхом, ми йдемо більш технологічним шляхом, але, безумовно, знов-таки, треба не забувати, що це треба пришвидшувати будь-які дії. Тому що у нас є випадки, коли там нещодавно там була зустріч, і теж лежить еф пі ві дрон, і говорю, гарна пташка, але вже вона не дієва, хоч і кодифікована. Тому тут треба зрозуміти, насправді, що і деякі процеси треба прискорювати для того, щоб оперативніше працювати. Можливо, надати можливість допуску до експлуатації безпосередньо військовим підрозділам, створювати разом з військовим підрозділом, приватним компаніям, створювати ремонтні мастерські, які би допомагали би там швидко ремонтувати або обслуговувати свою техніку. Тобто не самі військові ремонтували, а компанії кидали там фотографії, як це треба робити, а безпосередньо працювати разом з військовими підрозділами. Тому тут я зауважив, що насправді питання в наших можливостях і спроможностях держави.
Дивіться, тут, ну, наздогін пан Андрій пише, що, на жаль, і наші наземні системи П П О доволі малоефективні. Думаю, варіантом є масштабніше створення використання зенітних, ударних дронів, які могли б більш ефективно знищувати шахеди чи, можливо, ракети. Це, в принципі, наздогін до вашої тези, але уявити собі знищення шахедів, ну, тут нема що уявляти, тут вже це відбувається, знищення розвідувальних дронів теж відбувається, але, ну, я думаю, що уявити, що може бути зенітний дрон, який знищує ракету, ну, принаймні сьогодні, сьомого квітня двадцять п'ятого року, це нереально.
А стосовно наших систем протиповітряної оборони, давайте не так уже погано про них розповідати, тому що перші удари з боку Російської Федерації відбивали наші С триста, наші буки. І, до речі, наші буки дуже якісно себе показали, після чого більшість компаній почала розглядати можливість створення пускових установок, установок на гусеничних шасі. Тобто ми кажемо про те, що можна було скарабкатись, десь вибратись де завгодно. Тому тут я би зауважив, що насправді є певні запитання, але давайте від, відверто, ми повернули до роботи не тільки системи деякі С триста, а ми їх модернізували Франк сам, що дозволило нам працювати з, наприклад, Р Л С С триста з пусковими системами Patriot. Додатково давайте згадаємо С двісті, як гарно відпрацювала по більшості російської авіації, і А п'ятдесят, і Ту двадцять два М три. Тобто тут ми кажемо про те, що в принципі те, що у нас є, воно піддається модернізації, покращується і може робити гарні речі. Але ж знов-таки ми кажемо про авіацію, ми кажемо про класичну систему протиповітряної оборони. А нам треба казати про протиракетну оборону, якщо ми кажемо про протибалістику. А якщо ми кажемо протидронову, то, мабуть, на, мабуть, треба створювати ще одну таку назву протидронова протиповітряна оборона, яка передбачає здешевлені засоби ураження, які працюють в режимі автоматичному. Знов-таки треба зрозуміти, що а, мобільна вогнева група, яка працює, замінюється на систему перехоплення за рахунок зенітного дрону. Знов-таки, це буде пілот керувати цим зенітним дроном, чи буде він запрограмований в режимі дольоту до а, сектору, де знаходиться розвідувальний або а, ударний дрон, і вже після цього буде аналіз і машинним зором захоплення цілі і відпрацювання по цілі. То теж є низка запитань, як воно буде працювати. І знов-таки треба зрозуміти, що будуть теж протидії з боку ворога, коли він буде намагатися, наприклад, там зриватися в штопор або будь-що робити для того, щоб уходити від е, наших зенітних дронів, що, в принципі, зараз і відбувається.
Ну, до речі, одне з свіжих відео, де є успішні е, відпрацювання е, зенітними дронами, продемонстрували, власне, це якраз таки русоріз, е, бійці Головного управління розвідки. Е, в небі над Донеччиною і над Запорізькою областю вони е, продемонстрували збиття двох зал, е, п'яти дронів «Supercam» і одного безпілотника «Орлан». Знаєте, ця робота, до речі, ну, от я так це бачу навіть в інформаційному полі, воно йде так, ну, типу, ну, збили та й збили, ну, що тут, ну, ну, це ж не так важко. Але це, чесно кажучи, ось такі збиття, вони, можливо, навіть значно е, дієвіші в сенсі збереження життя наших військовослужбовців, аніж там ураження ворожої піхоти. Хоча це, ну, може, неправильно там ставити знаки дорівнює чи не дорівнює, але ця робота, яка от відбувається, зенітників саме і зенітних дронів, вона дуже і дуже важлива насправді.